Вітаю всіх на каналі В'яжемо разом. Дякую вам, що дивитесь і коментуєте. Це приємно і надихає на працю. Продовжуємо в'язати нашу футболку в техніці японське плече. Трішки узагальнююча інформація для тих, хто вперше дивиться. Вийшла вже перша частина відео, як починати в'язати. А починаємо ми з спинки, з ростка, наше плече. Ось. Тут воно трішки загортується. Так. І посилання на це відео я залишу під цим відео. З якої пряжі в'яжу, теж є відеоогляд. В'яжу я в дві нитки. І, до речі, ось у мене залишок із попереднього проєкту. Що тут намотано, я вам не скажу. Я змотала, а там, що там всередині, можливо, там ось такі ще моточки є, чи що там я вже намотала, я вже не знаю. І в мене оцей клубочок залишився, і два червоненькі отакі неповні моточки. Це з десяти мотків. Пішло на оцю червону футболку. Реглан погоном. Теж є, до речі, на каналі всі відео для того, щоб зв'язати таку футболку. Так, ще важливо, що хочу сказати. Звертайте, будь ласка, увагу на інформацію під відео. Якщо я щось забуду, або будуть якісь поправки, або я щось неповну інформацію якусь там, то, будь ласка, звертайте увагу під відео, я там напишу. Тому що перезнімати відео я не бачу смислу, бо я можу все одно щось не те та й, ну, сказати, тому я там буду всі поправки писати. І перше, що я хочу сказати, нагадати про те, що довжина плеча, ми з вами це все розбирали в першому відео, трішки повторимо. Довжина плеча у мене дванадцять сантиметрів, але я не врахувала резинку, що ми ж будемо оформлювати край, і в мене ж ще буде резиночку, ми будемо вив'язувати. Тому дванадцять сантиметрів мінус три, дев'ять, дев'ять сантиметрів має бути оця лінія. Ось вона десь тут закінчується, це вже тут розворотик, тому воно так здається, що ця лінія трішки більше. Насправді ось тут вона закінчується і має бути дев'ять сантиметрів, а тут же ми будемо ще в'язати резинку. Тому що це важливо, якщо це втачний рукав або імітація втачного рукавчика буде. Але що я хочу сказати, що ми також говорили, що в таких конструкціях японське плече, реглан погон, ну, зараз ми говоримо про японське плече, лінія скосу нашого може бути і тут, і тут, і це буде вірно, це може бути оверсайз у вас. Але якщо ви, наприклад, початківець, ви зв'язали футболочку, от, наприклад, зі мною, і трошки щось не розрахували, і у вас ця лінія, ось ця, зайшла ось сюди за цю округлу частину. То просто можна взяти, набрати на петельки на спиці і зв'язати резиночку один на один або два на два, або обробити якось край, і це також буде футболочка у вас. Просто коли у нас імітація або втичний рукав, то ми вив'язуємо цю голівку тут, і вона не може у нас отут опинитися. Але ви, якщо обробите якось інакше край, то також може бути. Тому я вважаю, це важлива інформація. Так, а ми продовжуємо тепер працювати далі. Після того, як я зробила всі прибавочки, у мене на спицях сто чотири петлі. Так, я вам так все зразу не можу показати. У мене сто чотири петлі. Так, і ще що хочу сказати, ми тут, коли вив'язували оцей ескіз, ми першу і останню петлю в лицьових рядах пров'язували лицьовою петлею, а виворітних пров'язували виворітною петлею. Тобто ми пров'язували. Ну, для чого ми поговоримо, коли будемо набирати тут петелечки. Коли я вже почала в'язати по прямій, то я вже в'язала як зазвичай. Це вже наш буде рукавчик, набір петель для рукавчика. І я першу кромкову знімала, а останню пров'язувала виворітньою. Тобто, як зазвичай ми в'яжемо. Так, тепер що далі? Тепер у нас розрахунки. Нам потрібно подумати, скільки петель нам потрібно на тіло, скільки потрібно зробити прибавочок і скільки сантиметрів буде підріз. Значить, обхват грудей у мене сто дванадцять сантиметрів. сто дванадцять. Так, тут ми вже будемо писати наші розрахунки. сто дванадцять множимо на два і шість. Це в мене така щільність, і це буде, округлюємо до двохсот дев'яноста двох петель. Але ділимо навпіл, ми зараз в'яжемо спинку сто сорок шість. Ну, тут у мене вже, знаєте, добрий є помічник, це моя попередня футболка, я по ній орієнтуюся. Оцих сто сорок шість петель мені буде і достатньо. Я тут із них, е, значить, можливо, з цих петельок візьму собі на підріз. Ну, зараз ми про це все поговоримо. Я буду орієнтуватися поки що на ці сто сорок шість петель.
Хлопок трішки тянеться в процесі носки, тому я буду брати, орієнтуватися на сто сорок шість петель. Хоча та, ну, червона футболочка, вона в мене така не дуже широка, більш так по тілу, ну, все подивитись. Цю я хочу трішечки вільнішою зробити. Так, значить, сто сорок шість петель. Я орієнтуюся, мені потрібно вийти на сто сорок шість петель. Тепер у нас є висота пройми. Висоту пройми ми будемо вираховувати ось ось цієї точки. Тут у мене вже зв'язано чотирнадцять сантиметрів, а мені потрібно двадцять три. Пишемо, значить, двадцять три – це висота пройми. Так, так, ще темніше. Так, висота пройми двадцять три. Я вже зв'язала чотирнадцять сантиметрів. двадцять три мінус чотирнадцять, дев'ять сантиметрів. Мені ще потрібно пров'язати. Мені їх не вистачає, дев'ять сантиметрів. Так, далі, що ми дивимося? сто сорок шість віднімаємо петельки, які в нас вже є. У нас сто чотири петлі, а нам не вистачає сорок дві петлі. От сорок дві петлі нам потрібно набрати. Тоді ділимо на два, тому що ми будемо по спинці додавати з двох сторін. По двадцять одній петлі потрібно нам додати. Тоді двадцять одну, щоб додати нам двадцять одну петелечку, нам потрібно двадцять один ряд, але як, ну, це ж з кожної сторони буде ж сорок два. Але беремо для однієї сторони двадцять одну петлю і потрібно двадцять один ряд. Але ми будемо робити це через ряд уже, значить множимо на два, на це піде сорок два, сорок два ряди. Так, а сорок два ряди ми ділимо на чотири сантиметри. Визначимо, скільки це сантиметрів буде. Це десять сантиметрів піде на те, щоб вив'язати сорок два ряди.
Так, десять сантиметрів, а у мене потрібно пров'язати дев'ять. Але це нічого страшного, зараз ми будемо в'язати вниз, а там уже я буду орієнтуватися, е, значить, скільки мені, можливо, з цих петельок я візьму щось на підріз. Будемо вже по ходу дивитися, тому що навіть я зараз буду в'язати, у мене може полотно навіть збільшитися іще трішечки більше, я ж зайвого вив'язувати не буду. Що буде зайве, може пущу ці петельки на підріз. То це вже в ході роботи буде все. Так, і тепер ми будемо прибавляти петелечки. Першу я знімаю, пров'язую ще дві петлі, тобто кромкова і дві петелечки, три петлі. Після цих трьох петель я буду робити прибавку. На початку в'язання це буде з нахилом вліво. Прибавила і тепер в'яжемо до наших трьох петель в кінці, а там тоді зустрінемось. Так, я дов'язала до нашого краю, і тепер тут перед трьома петлями я буду робити нахил вправо. Зробила нахил вправо і пров'язую ці петелечки. Перевертаю в'язання, і тепер у нас ряд просто виворітними петлями. Я пров'язую до кінця, бо ми будемо прибавки робити через ряд. Пров'язуємо самостійно. Так, тепер слідуюча прибавка. Ну тут уже дії у нас будуть повторюватися. Першу знімаємо, пров'язуємо три наші петлі, ну, разом з кромковою я рахую три петлі. І робимо прибавочку з нахилом вліво. І в'яжемо так до кінця ряду. І там теж зробимо прибавочку. Так, тепер робимо з цього краю прибавочку тут вправо.
Кромкова виворітньою петлею. Далі перевернемо, розвернемо наше в'язання і будемо в'язати рядочок просто виворітними петлями. І так ми будемо в'язати, орієнтуючись на наші розрахунки. А ми розрахували, що нам з кожної сторони потрібно додати по двадцять одній петлі. Але, як я вже казала, що ми не роботи, ми люди, що розрахунки ми зробили, зразок я в'язала в такому, е, ну, медленно, не швидко, нікуди не спішила, наприклад, і такий невеличкий зразочок. Тут я в'яжу, можливо, та, також я хочу в'язати, там десь втомилася, я вже про це говорила. І наше полотно, о, значить, збіль... ми, нам потрібно згідно розрахунків в'язати, але воно буде більше, наприклад, не двадцять три сантиметри висота вив'яжеться з нашими розрахунками, там двадцять чотири двадцять п'ять, але ж нам потрібно двадцять три сантиметри висота, тому я вже буду дивитися, якщо я вив'яжу цю висоту, а петлів, петлі мені ще потрібно буде додавати, то я їх наберу за рахунок підрізу, наприклад, або ще якісь там нюанси, це вже в ході роботи я все це для себе вирахую. Ну і вам розкажу, як в мене вийшло. Ще, до речі, можна перед тим, як закінчувати, вив'язувати оці наші прибавочки, для того, щоб заокруглити краще лінію до підрізу, можна кілька рядків пров'язати в кожному ряді добавку і на виворітній, і на лицьовій стороні. Можливо, я так і зроблю, але я ще так буду дивитися. Так орієнтуємося поки що на, на це, на це в'язання, яке в нас є. Значить, далі повторюємо і робимо наші прибавочки, орієнтуючись на двадцять одну петлю, а там будемо вже бачити. Ось так виглядає спинка. Зараз виміряємо нашу пройму, висоту. Так, дивимося, висота двадцять два сантиметри, а ми планували двадцять три.
І на спицях в мене зараз сто тридцять чотири петлі. Пам'ятаємо, що спочатку я розраховувала, що мені потрібно вийти на сто сорок шість петель. Мені не вистачає по шість петель з цього краю і шість петель з цього краю. Значить, що я буду робити? Тобто у мене є один сантиметр не дов'язаний до моєї висоти, висоти пройми. Тому прибавки я буду робити в кожному ряді, в лицьовому і виворітньому. В одному сантиметрі у мене чотири ряди. Тому якраз за чотири ряди я добавлю по чотири петлі і вже ж по дві петлі, і ще додаткові два ряда пров'яжу. Я думаю, на це ці два ряда ні на що критично не впливають абсолютно. І я вийду на сто сорок шість петель. Значить, наша задача пров'язати шість рядів і в кожному ряді е, зробити прибавки в лицьовому і виворітньому ряді. Ось так. Так, а далі, що ми будемо, спинку ми потім відкладемо, це вже спинка готова, а продовжувати будемо, значить, ниточку ми не відриваємо, ниточку ми ще залишаємо, ну, ще будемо, вив'яжемо перед і тоді вже точно вирішимо, чи все в нас гаразд. Тому нитку не відриваємо. Будемо приєднуватися ось тут, це вже наш буде перед. Ну, для початківців зараз ми пров'яжемо ще пару рядків в лицьовому і виворітньому ряді наші прибавочки. Першу знімаємо, пров'язуємо дві петлі і накид робимо, піднімаємо петельку з протяжки і нахил вліво. Це на початку зробили. І пров'язуємо до слідуючого краю. Так, в кінці ряду у нас прибавка вправо. Розвертаємо наше в'язання і на виворітній стороні ми також, так, в мене ниточка ось вискочила, треба виправити. Також робимо прибавку.
Пров'язуємо три петлі. Якщо у нас тут було вправо, то нам пров'язати потрібно так само петлю, щоб вона дивилася на лицьовій стороні вправо. Так, робимо накид і пров'язуємо. Не накид, а протяжку піднімаємо. Так, розвертаємося і перевіряємо нахили. Бачите, ось перша прибавка вправо, і друга також, ось ниточка внизу іде е, нахил вправо. Все вірно. І пров'язуємо до останніх трьох петель на іншій стороні. Так, дов'язали до цього краю. Перед останніми трьома петлями піднімаємо протяжечку нашу. На виворітній стороні вона має е, бути з нахилом вліво. Зараз пров'яжемо, значить, ось так вона має бути на спицях, і зараз ми пров'яжемо. Пров'язувати ми маємо вводити спицю ззаду, маємо ось так вести. Захоплюємо нитку. Ага, все. І пров'язуємо. Це ми з вами пров'язали два ряди. І ще потрібно так само пров'язати чотири. Бачите, нахили йдуть вліво. Все тут самостійно, і вже будемо зустрічатися в слідуючій частині, коли будемо в'язати наш перед. Дякую вам, до зустрічі!